Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. шістнадцять ворожих атак в районі Роботиного та Вербового відбили наші військові минулої доби. За останні кілька днів окупанти трохи просунулись за цими напрямками. Малими штурмовими групами під прикриттям бронетехніки штурмують позиції наших воїнів. На додачу закидують авіабомбами. Наші тримаються та відповідають. Енергоефективні будинки для переселенців планують звести у Запорізькій області. Гроші на будівництво шукають у закордонних партнерів. Днями запоріжанка у соцмережах пожалілася на дивного водія маршрутки номер шістдесят сім. Мовляв, чоловік був за кермом чи то п'яний, чи то під наркотиками. На це відреагували у міськраді. Ймовірно, будуть розривати договір із перевізником. Через ворожі обстріли в Оріхові горів будинок. Ще одна пожежа спалахнула у селі Приморське. Постраждалих та загиблих немає. Росіяни не дають спокою навіть мертвим. Так виглядає кладовище Вербівської сотні Гуляйполя. Далеко не вперше росіяни гатять по цвинтарям. Ситуація на ринку праці в Запорізькій області погіршилась. На обліку регіонального центру зайнятості більше восьми тисяч людей, а доступних вакансій всього сімсот двадцять дев'ять, тобто на одне робоче місце тринадцять претендентів. Чергова небезпека на Запорізькій АЕС. Росіяни не здатні перевантажити паливо з реакторів, як того потребує технологія. Процес дуже складний, вимагає ліцензованого персоналу, каже голова «Енергоатому». А оскільки замість українських кваліфікованих працівників росіяни набирають людей без відповідного досвіду, це загрожує серйозною небезпекою. Японці будуть розвивати інклюзивний напрямок у Запоріжжі. За грантові кошти, які надає Японія, придбають обладнання для реабілітації та спеціалізований транспорт для кількох міських інклюзивно-ресурсних центрів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.